В місцевих чатах пишуть этот, ферма.
У вас там народні депутати гарні, то у нас такі, знаєте, сільські.
<laughs> Я понял. Сільський.
Так.
А давайте ми вам одного такого депутата поставимо на 150 кілограм.
Ні, вони будуть верещати, ви що?
А, там крики буде, да?
Звісно, такі крики будуть, як у звичайної свині. Свині! Живі! А це не ШІ, ми кажемо ні.
Хто шиї?
ШИ, штучний інтелект. Громко закричали, фелісітасьйон, що у нас самі найщасливіші поросята України.
Piggy cafe або свиняче кафе. Що це таке? Сьогодні ми будемо розказувати про нього. Дуже багато ми розказували про свиней, ви бачили нашу товарну ферму, бачили, що із наших свиней виходить, звідки там беруться гроші. А сьогодні ми говоримо про свиняче кафе, де вони проживають. Сюди можна прийти, погуляти з свинками, погладити, покормити їх. Тут вони проживають в набагато кращих умовах, ніж наші. І оказується, за такі емоції люди готові платити гроші. Сьогодні прийшли до власників такого кафе, і вони розкажуть, звідки появилася така ідея, скільки вони грошей на це все потратили, скільки грошей на цьому заробляють і чи заробляють взагалі. З вами Кумедний фермер. Поїхали. Розкажіть нам, з чого це почалося, яка ідея була?
Бачили там в Європі там кото кафе, кафе з кроликами, і підгледіли цю ідею у японців, поросята, яких не можна їсти, а яких можна пестити.
Як це відбулося?
Ідея була моя, а реалізація, весь стилістика, все це було дружина.
Жінка. Окей.
Да.
Фінансували ви чи жінка?
Разом у нас спільний бюджет.
Разом.
Да.
Скільки десь обійшлося повністю до запуску?
В районі 30 тисяч доларів.
30 тисяч доларів. Це, я так розумію, у вас тут оренда приміщення?
Оренда, да, у нас оренда, у нас ремонт повністю треба, ну все, що тут, разом з пігами, да.
Це все ви робили самі?
Тобто тут були голі стіни. Фінансово, знаєте, в мене займається дружина.
Тоже жінка займається.
Я закриваю юридичні питання, так як в мене юридична освіта.
Де свинок брали, купляли?
В Україні.
Десь клієнт якийсь був, чи що, чи це розплідник якийсь, що це?
Розплідники на OLX купили, ми їх зареєстрували, вони у нас всі зареєстровані, стоять в реєстрі, в кожного є там навіть чіпи, хоча це не обов'язково, є клейма, є всі вакцинації, лікар-епізоотолог Дніпровського району за ними наглядає. Перший раз ми возили, а далі у них є послуга виїзна, і ми просимо все жити, тому що для них це стрес. Вона їх тут вакцинує, оглядає, то в неї є графік вакцинації. Вони зареєстровані як товарна свиня. Лікар їх зареєстрував, ну в Україні так це юридично, як свиня маленька плямиста, от, маленька біла.
Людей, до речі, скільки у вас працює?
У нас четверо людей, двоє баристи, двоє зонянь. Ну, по змінам всі працюють.
Ага. Коли ви закриваєтеся, то є якийсь Хтось за ними остається, чи вони просто ви їх корм оставили, воду оставили і пішли?
Дивіться, залишається, да, корм, вода, і в нас відеонагляд цілодобовий.
Юля, чоловік казав, що ви розкажете нам трошки про гроші, про бізнес.
Так. Про гроші, так. Це ж саме цікаве, що може бути, так.
Давайте, про бабло. 30 тисяч баксів
Початкова сума, я би так сказала, а потім ще, ну, додавали, дофінансовували.
дофінансовували.
Тут були просто сірі голі стіни. Це приміщення від забудовника. Ми просто дуже давно живемо в цьому ЖК. Була спочатку, ми зробили кав'ярню і в скорості ми додали сюди міні-пігів. Ми самі тут робили ремонт, ну, в смислі, не самі ми, а ну, за свої гроші.
За свої гроші.
Це дуже гарний комплекс Комфортаун. Знаєте, така минутка реклами Комфортауну. Він дуже зручний, тут дуже багато зручностей і для дітей. Тут, знаєте, місто в місті. І нам потрібно було саме це приміщення, тому що, знаєте, такий приємний позитивний вайб, ремонт, меблі, техніка, самі міні-піги. До речі, міні-піг один коштує 15 тисяч гривень. Ми всі в бахілах, ми дезінфікуємо руки при вході. Прививки – це дуже важливо, тому що може бути таке, що якщо хтось щось занесе, то за день може вообще вигоріти все стадо.
Це конець.
На звичайних фермах працівники, у кого є дома свині, тих не беруть працювати на звичайну ферму. У мене декрет за декретом, і ще до першого декрету я займалася професійно піаром та маркетингом. Реклама, і подача, і сенси, і брендинг, упаковка якогось продукту.
То я думаю,
Дуже увлікаюсь дизайном, одно із хобі. Мені дуже подобається, щоб було гарно.
на самоокупність.
Гарно.
Тобто ви перший місяць покрили всі витрати на зарплату, на їду їхню, <laughs> на електрику.
Перший місяць відразу. Да. Це не перший наш проєкт, це не перший наш бізнес. Деякий досвід ми вже мали. У нас були бізнеси, які були збиткові і по півроку. Плюс-мінус щось ми там розуміли, як це робиться. Коли щось робиш з душою, і тобі це дуже подобається, ну ти прям живеш цією ідеєю. Наші діти одразу з нами загорілися цією ідеєю, жили цією ідеєю. Поросята 3 неділі жили у нас вдома. Ми їх привезли, вони там, знаєте, на карантині <laughs> були у нас вдома, вони з нами жили, вони жили з двома нашими котами, з двома нашими собаками, але вони такі розумнички.
Я не можу.
Їм собаки, йорки, показали, ось там санузел, там пеленка, туди пісяємо. І вони пішли з ними пісять.
А сусіди?
Проблем з сусідями не було. Слухайте, у нас троє дітей, двоє собак, у нас постійно хтось кричить, у нас постійно хтось бігає, хтось пригає. І у нас так, знаєте, достатньо весела атмосферка вдома. І вони на фоні дітей, собак, котів і всього этого кіпіша, вони так, ну, дуже, дуже себе, так, знаєте, тихо, спокійно і виховано вели. Ми ж все ж таки, напевно, продаємо В першу чергу емоції. Вход коштує 300 гривень.
300 гривень це за годину.
А за годину з людини, так. Всім цього, ну, вистачає. Тобто це оптимальний час, щоб, знаєте, отримати цю свинотерапію, так звану, щоб поспілкуватися зі свинкою, щоб, знаєте, розслабитися, видохнути.
Угу. Да.
Багато хто приходить до нас після обстрілів. І вони кажуть, що ми, знаєте, прям от перезагружаємося, видихаємо, становиться, знаєте, легше на душі. А 60 гривень коштує стаканчик.
Це покормити.
Це окремо, 60 гривень стаканчик – це погодувати. У нас достатньо дороге годування. Ми от зараз тиква, огірки, кабачки, яблука. Влітку ми годували все по сезону. Коли сезон полуниці був, вони їли полуницю. Коли сезон був винограда, вони їли виноград там ще з чимось. Але треба міксувати, тому що свинки дуже вимахуються, і їм треба, щоб було різноманіття. Вони одне саме їсти не будуть.
Угу.
Тобто у них основа раціону зранку, ввечері – це каша. Зважуємо їх, бачимо, що треба трошки більше білка додати, ми додаємо молочко, потім дивимося, у них вже такі, знаєте, ошейники наросли. Ми такі: ні, ні, нам треба, щоб свинки були здорові, щоб не було лишнього зайвого навантаження на серце, щоб не було зайвого навантаження на сустави. І тому ми дуже ретельно дивимося за раціоном, ми дуже його балансуємо, щоб вони були гарні, щоб у них все добре було зі здоров'ям, але щоб вони не запливали жиром. Тому що вони, хоч і міні-піги, хоч і невеличкі свинки, але все одно вони свинки. І
Схильні до жиру. Трошки про структуру виручки. Дохід, виручка, чистий прибуток, цифри приблизно. От хоч нас зорієнтуйте, про що йде мова.
у нас місяць від місяця відрізняється. Сезон канікули, немає канікул, якась хайпова новина, і затекли люди, да, <laughs> побачили, все, ось свинки, підемо. Якщо у нас виторг в місяць 300 тисяч, то затратна частина на це все – це 250.
Угу. Десь приблизно 50 тисяч чистого прибутку.
Да, чистого прибутку, так.
Із них скільки за оцю оренду почасово і скільки десь на кафе? Приблизно в пропорціях.
200 – це почасова оренда разом з годуванням.
А все остальне це, ну, можна назвати кавою, кухня.
Кава. Ну, кава, десерти, різна націнка.
Тип.
Наприклад, на десертах у нас націнка дуже маленька.
Угу.
Каві потрібні десерти. Всі їх просять, і вони просто потрібні, ми на них не заробляємо.
Угу.
Це є десерт, до цього десерта треба там пакетик, до цього десерта треба ще там, знаєте, рукавичка для персоналу, для цього десерта ще там ми платимо за еквайринг, і виходить в нуль. Ну, це, знаєте, просто додаткова послуга, щоб Було приємно.
Просто прийшли сюди зручності, що було.
Так, зручність, так.
Самі приємні і самі неприємні ситуації. Згадайте, хоча б дві-три штучки.
Слухайте, да у нас немає неприємних ситуацій. У нас всі ситуації приємні. У нас спочатку були такі от гарні олівкові дерева, вони так стояли по залу, знаєте, додавали атмосфери. Були свинки, які поменше, вони не доставали до верху. Так свинки, які побільше, вони Робін Гуди. Вони залазили, набирали землі в рот, випльовували. Їх не цікавлять ні вибухи, ні тривоги, вони зовсім не реагують. Комплексно.
Сусіди там не жалуються, чи наоборот приходять.
Спочатку у нас були відкриті вікна, ми закрилися, щоб було комфортніше працювати і нам, комфортніше було відвідувачам, тому що це був такий просто аншлаг. На вулиці стояли люди, ось тут заходили, просто стояли люди, у нас стояли ось ці тумбочки. Ці тумбочки чоловік вже ловив отак, тому що на них облокачувалися. Знаєте, всі такі свині, живі. А це не ШІ, ми кажемо, ні, ШІ, штучний інтелект.
Хто шиї?
Вони думали, що в Тіктокі, що да, ШІ.
А, я. Що ви викладаєте в Тіктоці шиї? Невеличке оголошення від кумедного фермера. Нам потрібні рекламні агенти. Якщо ви вмієте працювати із брендами, вмієте продавати рекламні вставки на YouTube, мали досвід такий відповідний, можете подзвонити нам по телефону, який є в описі до відео, і заробити на цьому кошти. Про орендатора. Просто, ну, я розумію, що якщо б я здавав в оренду приміщення свині і як-то, ну, як вона до цього віднеслася?
З орендою така ситуація, що спочатку ми орендували у крупного оператора, який всі ці приміщення здавав.
Угу.
А потім наше приміщення викупили, і ми почали у частного орендатора. І ну, тут спочатку деякий там невеличкий час була кав'ярня, і ми потім я кажу, що ну так і так, ми будемо тут робити кав'ярню з міні-пігами. Вона така, типу, окей, це наш ремонт, це повністю все наше.
А, ви самі зробили?
І тобто, знаєте, якщо ми будемо псувати ремонт, ми будемо свій ремонт псувати.
Угу.
Вона каже, ну, філософськи, ну, ваше, будь ласка.
Ну да. Окей. Скільки оренда, до речі?
Оренда $1000, це, ну, ми прив'язані к долару. $1000 – це тільки оренда і ще комунальні.
І плюс комунальні.
Да.
Угу. А скільки квадратних метрів тут?
Да, 50.
50 квадратних метрів.
Угу.
Комунальні скільки? Десь тисяч 8-10, мабуть.
Ні, більше, тисяч 12.
Ні? Більше? Це, мабуть, зимою, да? А літом трошки менше чи одна?
Ні, дивіться, це електрика, це само, как бы, це саме, це вода, це ми же на території закритого ЖК знаходимося, це охорона.
Угу. Угу. А, там ще додаткові послуги включаються, грубо кажучи.
Це, ну, да, додаткові послуги, і їх достатньо багато, і у нас дуже багато електрики. Тобто це кавомашина, це Кондиціонер, тому що наші свинки літом, да, їм не можна перегріватися.
Угу. Літом.
Територія комплексу закрита, город в городі. Тут можна в Комфортауні жити і не виходити зовсім. Тут є все.
Але ж як попадати?
Як попадати? По заявочкам. У нас же основна комунікація через Інстаграм і першим постом пароль для входу. А охороні?
А, просто ви кажете охорона, і вона тоді пропускає.
Да, пропускаємо, да.
А, все. То, коротше, хто не знає.
Але це піший вход. А якщо авто на авто, то треба написати в Директ, чи от ми додали номер телефону, чи зателефонувати.
На машині.
І ми зробимо заявочку на в'їзд індивідуально на кожне авто.
А, заявочки, і вона запускає.
Да.
Я зрозумів. А це не відлякує клієнтів, там немає проблем із цим.
Є проблеми з цим?
Є нюансики все-таки.
Є. Є. Багато нюансів.
Угу.
І теж нам на Google карті писали, що вони перемудрили з концепцією, вони відкрилися на території закритого ЖК, що.
А ну підсказали, як правильно має бути, так?
Ну, конечно, конечно.
Да? Ну, все, ну, вони ж ліпше знають трошечки.
У нас, слухайте, у нас люди, да, у нас люди дуже гарно у всьому розбираються.
Шарять дуже сильно, да?
<laughs> Шарять, да. Краще за нас в міні-пігах набагато.
Да. Де купляли поросят, уже казав чоловік ваш, а це в різних місцях, чи це десь в одному місці, чи як?
В двох різних місцях.
У двох різних місцях.
Да, в двох різних місцях ми спеціально це зробили, щоб ми могли в майбутньому мати своїх поросят, міні-пігів.
Угу.
І щоб не...
Ну, я ж бачу, там один кнурик не кастрований був.
Да, один кнурик не кастрований, да, і щоб не було інбридинга, да?
Да, родинного змішування, да.
Родинного змішування. Да. І у нас є свої там дівчата свиноматки. Одна вже, да, дівчатки.
Дівчатки. Загуляли, я бачу. Там трошки по зовнішнім признакам є, що підгулює, да.
Да. Да. І у нас будуть свої міні-піги.
Будуть. <laughs> А хто роди буде приймати?
Чоловік.
А ви тут запускаєте скільки, певну кількість людей, щоб не було?
Да, щоб не було толкучки, 10-12.
Скільки? Це десь, наприклад, 10-12.
Бувають моменти, що ми не можемо, знаєте, охватити цей потік, да, напливи.
А це якісь напливи, може бути, на вихідні.
Дуже багато людей ображених, дуже багато, ну, велика черга.
Плани на майбутнє є якісь в інших місцях відкривати?
Слухайте, планів дуже-дуже-дуже багато. Ми хочемо, можливо, на правому березі. Ми дуже хочемо, можливо, в інших містах України. Ми дуже хочемо,
Це якось має бути чи франшиза, чи самостійно хочете відкривати.
можливо, і так, можливо, і так. Ми хочемо в майбутньому розводити міні-пігів і продавати.
І продавати просто.
До нас писали вже деякі люди і кажуть, а ми завели міні-піга і тепер не знаємо, що з ним робити.
Бо
Заберіть, будь ласка. В Інстаграмі ми написали, що ми здаємо міні-піга в оренду за 2000 гривень в сутки. Міні-піг не буде покидати заклад. Сутки можна прожити з міні-пігом, можна за ним поприбирати.
протягом дня.
Це для відповідальних, це послуга для відповідальних людей, які хочуть собі додому міні-піга. Тому що у нас вже неодноразово були такі ситуації, що нам пишуть.
А вони хочуть просто побути із ним, подивитися, що це таке, щоб розуміти, чи купляти.
Да,
Я правильно розумію?
тому що ми кажемо, що міні-піг – це Не ось ця тваринка, знаєте, отака гарненька на ладошку, да.
Яку можна прийти, все погано.
Ми всіх попереджуємо, ми всім кажемо, як воно є на самом деле, що це хрюша з характером, з силою, з упорством, <laughs> настойчивостью. Це така.
І желанням все порозносить, коротше, там, да.
І ну, ти не повпливаєш на хрюшу.
Це не кішечка, яка ляже, буде спокійно.
У хрюші дуже гарні особисті кордони. Нам кажуть, ми спочатку не пускали малих дітей. Тому що, ну, і ми дивилися, як себе поводять хрюші з людьми і як діти поводять. І щоб діти не ображали хрюш. А тепер, знаєте, хрюші виросли, і ми вже запускаємо дітей, але дуже
Дивимося, щоб вони не ображали дітей.
ми просимо батьків дуже уважно дивитися за дітьми. Хрюша не те створіння, от наші хрюші зараз не те створіння, яке можна образити. У них дуже гарні особисті кордони, у них дуже гарне, знаєте, такі от. Хрюшу можна прийти в гості, а от хрюшу можна, я знаєте, якось заангажувати. Але от взяти її силою потягнути, ні, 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 це не хрюша. Людину проінструктує зооняня. Ми повністю дамо всю інформацію про дану тварину. Ця тварина відрізняється від котика, від собачки. Зараз є такий тренд заводити цих міні-пігів вдома, але, ну, нужно дуже багато всього розуміти.
Є специфіка.
Є специфіка, тому що до нас зараз вже декілька разів зверталися люди і кажуть, нам подарили, ми купили, діти завели, міні-піга заберіть.
Заберіть.
Не можна просто взяти і забрати у когось міні-піга. Тому що, по-перше, це санітарні норми, вакцинації, це дуже-дуже багато нюансів, ви самі розумієте, болячки, да, тобто є такі болячки, від яких, як нам розповідали епізоотолог, може за сутки, ну, вигоріти все стадо.
Болячки можуть занести, звісно. Угу. Да.
Спочатку, коли ми відкривалися, ми виклали пост в TikTok, що відкривається перша в Україні Piggy Cafe, кав'ярня з міні-пігами. І тут на нас обрушилась така, знаєте, волна хейта. Не можна тварин використовувати раді забави. Викликали міліцію. Міліція шукає жорстокі поводження з тваринами.
Да?
Зоозахисники кажуть, що різати можна, м'ясо їдять.
А то есть забой може бути. Угу. О, а зоозахисники м'ясо їдять, нормальна тема.
Да, нормальна тема, нормально, можна. Не можна тримати в кафешці.
А, в кафешці.
В кафешці не можна.
Тобто, щоб вони просто були в такому свинарнику, як у нас, коротше, нормальна тема.
Нормально, нормально, да, нормально.
Нормально. Тобто, одна свиня на квадратний метр 150 кілограмів нормальна тема.
Це треба, вони кажуть, це треба відрізнити.
А як у вас, не дуже.
Ні, у нас їм тісно. У нас все по держстандартам. У нас приміщення розраховане навіть на більшу кількість міні-пігів.
Ні, ну, звісно, більше. Я ж знаю, скільки там норми тримання на маленьких поросят.
Да.
Там буквально 0,25 квадратних метра, чи щось таке, чи 0,3 квадратних метра.
Ми пройшли всі перевірки, і Держспоживслужба.
То вони приїжджали просто сюди на місце?
Так. Вони приїжджали, вони перевіряли умови тримання, вони перевіряли стан здоров'я наших міні-пігів, тому що наші зоозахисники кажуть, що у нас міні-піги страждають, що вони виснажені, що вони постійно в стресі.
Голодні.
Голодні, але лікар-епізоотолог і Держспоживслужба кажуть, що наші поросята <laughs> живуть своє краще життя. Що у нас самі найщасливіші поросята України.
Отак.
Це кажуть державні перевіряючі органи. Лікар-епізоотолог каже, що навіть трохи <laughs> заздрить їх харчуванню. Декілька днів тому ми виклали новину, що ми хочемо зробити оренду міні-піга. Зоозахисники дуже обурились. І зооактивісти.
Опять поліція? Чи не було?
Вони телефонували в поліцію. Ми вже самі написали заяву за кенселінг і булінг нас, зооактивістами.
Угу.
Такий один коментар був: а ви власника здайте в оренду. І ми позавчора виложили пост, що ми власника здаємо в оренду. Хто?
Ну, хто із вас? Це чоловік чи ви?
А чоловік, да, його, да, за 200 тисяч гривень.
А його?
Поросенка за 2 тисячі гривень в сутки, а чоловіка за 200.
Так хтось заказ вже був чи ні?
На чоловіка ще не було, на жаль.
А ще не заказав.
А старша дитина каже: папа, якщо тебе візьмуть в оренду, мені великий набор Лего, будь ласка.
Я не можу.
Без інтиму.
Фу.
Без інтиму.
А без інтиму там так і написали.
Там сразу прописано договор. Так, чоловік юрист, він, знаєте, все договора, сразу все прописано.
Склав правильно. Антуан де Сент-Екзюпері колись сказав цікаву фразу: «Ми відповідаємо за тих, кого ми приручили». Сьогодні відповідальність у мене заграла новими красками. Я побачив цікавих людей, які в бізнес-ідеї про малесеньких поросят, на яких можна заробити, проявили свою відповідальність. Відповідальність перед суспільством, відповідальність перед свиньми. І ця відповідальність виражається у дуже простих діях, заботою про свиней. Тут свині набагато краще живуть, ніж дуже велика кількість людей. І відповідальність у них виражається у заботі як у своїх працівників, до своїх відношень до своїх працівників, відповідальність до самих цих свиней, поросят, до своєї роботи, до своїх діток. Їхні дітки залучені до цього бізнесу. Вони допомагають своїм батькам. От як виглядає у них відповідальність. Тому я дуже щасливий і пишаюся тим, що я сьогодні брав інтерв'ю таких цікавих людей, відповідальних. І трошки їм завидую, тому що вони із свиней, яких можна здавати на м'ясо і на сало, роблять справжні емоції, радість. Вони приносять людям радість. З вами був Кумедний фермер. Жду вас всіх у коментарях.